Розпочався день у пансіонаті зі святкової каші. Нині в закладі шість учасників бойових дій, шістдесят шість Другої світової війни і шістнадцять сімей загиблих.
Різні судьби у людей, е, по-різному склалось життя. Е, Багато із ветеранів, які мешкають в пансіонаті, дійсно одинокі люди. Е, Ми не можемо створити всі умови так, щоб вони почувалися як в сім'ї. Краще, безперечно, жилось би в сім'ї. Однак ми намагаємось створити все, що можливо від нас, щоб їм жилося легше, щоб вони посміхалися, щоб вони жили якмога довше.
Щоправда, усмішок цього дня на обличчях ветеранів було мало. Кожен з них згадав своє минуле. Василю Шкорпію цього року виповнилося дев'яносто два роки. Пройшов всю війну. Нині майже нічого не бачить і погано чує.
Ну, учасник боїв на Ленінградському фронті. Там ранений був. Раз ранило на прориві блокади Ленінграда. А потім це саме. Був на острові Даго, это, при Балтійському фронті.
По закінченню війни працював у Полтаві на турбомеханічному заводі. Щоправда, не всі з підопічних брали участь у воєнних діях.
Есть несколько человек, которые работали в Германии по принуждению.
Загалом в пансіонаті мешкає двісті шістдесят стареньких. Костянтин Ехновський, Сергій Коломієць, Полтавські телевізійні новини.